Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал себе вдома приймав Брайтон. Мирова нічия 1-1, мої любі друзі. Сьогодні я хочу поговорити про цей поєдинок. Дуже цікавий поєдинок, мої любі друзі. Сьогодні відбувався на стадіоні Emirates Stadium. Ну давайте все по порядку. Арсенал, стартова розстановка 4-3-3, Давід Рая у воротах, Саліба, Віллі Саліба, Габі Магальянс, захисники, Юліан Тімбер, Бен Вайт по флангах, Мартін Едегор, Томас Парті та Деклан Райс, півзахисники, Кай Хаверц, Леандро Троссар, Букайо Сака у нападі. Ось такий стартовий склад Арсенала Мікеля Артети. Ну а тепер Брайтон 4-2-3-1. Ось така стартова розстановка у підопічних Хюрцелера, німецького молодого 31-річного спеціаліста. Ван Брюгген у воротах, Ван Хеккель і Данк захисники, Велтман, Хіншелвуд по флангах, Нум, Джеймс Мілнер центральні опорні півзахисники, Жоан Педро центральний атакувальний півзахисник, Мітома, Мінте по флангах та Дані Уелбек вийшов грати в атаці. Ну, а тепер давайте по матчу. Тепер давайте по матчу. І матч був дуже цікавий взагалі на події. Арсенал розпочав дуже цікаво. Підопічні Мікеля Артета затиснули Брайтон в перші хвилин 10. Неймовірно працював пресинг підопічних Мікеля Артета. І два супершанси було в Арсенала для того, щоб забивати, до речі, Мартін Едегор. Ці моменти створив для своїх партнерів, але реалізувати свої шанси не вдалося. А потім трішки Арсенал темп збавив, і Брайтон трішки десь к хвилині вже 30 гру вирівняв. А ось Брайтон і володіння підтягнув. Ну і в цілому ось Арсенал то розпочав потужніше, але к 30 хвилині вже плюс-мінус був такий рівний поєдинок. Брайтон гру вирівняв. Але Кай Хаверц на 38-й хвилині так і забиває, так і забиває. Арсенал вдалося тут. Була помилка спочатку, Лі Данк трішки помилився. Букайо Сака підхопив м'яч, англієць віддав хорошу передачу на Кай Хаверца. Ну а Кай вийшов один на один і перекинув, просто перекинув вратаря Брайтона, і вдалося Арсеналу рахунок відкрити. Ось. До речі, в Арсенала при рахунку 0-0 також були помилки. Степана шанс був Мітоми, коли, якщо я не помиляюсь, Томас Парті помилився. І Мітома після помилки Томаса Парті не вдалося Мітомі забити, хоча непоганий був момент. Ну, ось Кай Хаверц таки забиває з передачі Букайо Саки, робить рахунок 1-0 і, в принципі, перший тайм Арсенал перемагає. Ну, напевно, все-таки по ділу, да, враховуючи ті, які моменти були в Арсенала в першому таймі. Ось, хоча Брайтон також мені Скажімо так, подобався. Ось. Другий тайм. Другий тайм дуже-дуже цікавий. Деклан Райс на 49 хвилині отримує червону картку. Мої любі друзі, ось, будь ласка. Ось, до речі, ви пам'ятаєте, там в першому таймі він отримав жовту картку десь на хвилині 32 за дуже такий неприємний підкат. Ось, друге вилучення, по-перше, друга жовта картка та вилучення на початку тайму. І Брайтон в більшості, Брайтон в більшості, Брайтон в більшості все-таки скористався. Жон Педро на 58-й хвилині забиває, робить рахунок 1-1. Я би тут би виділив би Ван Хекке. Я би виділив би Ван Хекке, яким одним пасом розрізає просто весь захист Арсенала, виводить один на один. Якщо я не помиляюся, Самон Адінгру, Самон Адінгра пробиває, воротар рятує і на добиванні тут Жуао Педро. Жуао Педро не пробачає. До речі, я, напевно, помилився, ніяко там один на один виходив не Самон Адінгра, Самон Адінгра взагалі вийде вже коли рахунок стане 1-1. Ось. Аярі, ось він, якщо я не помиляюсь, виходив 1 на 1. Ось, не вдалося йому забити. Ну, Жоан Педро на добиванні добив м'яч сітку 1-1. Але в меншості, хочу так сказати, в меншості Арсенал міг перемагати. Я вам так хочу сказати, супер шанс був у Букайо Сака. До моменту Букайо Сака. Хороший шанс був у Кая Хаверца, коли Кай виграв боротьбу у Ван Хекке, вийшов один на один, не забив. Потім тут таки Кай Хаверц прострелив на Букайо Саку, той замикав простріл і не забив. У Брайтона був, напевно, єдиний непоганий момент, коли пробивав, якщо я не помиляюся, може помилятися, пробивав той таки Жуан Педро, але Рая відбив удар. Брайтон, звичайно, що там в другому таймі володіння десь 75 на 25 було в пользу Брайтона. Ви скажете, що тотальне домінування було в Брайтона. Да, Брайтон грав тільки з м'ячем, Арсенал вимушений був відбиватись більше. Але при тому команда контратакувала і моменти Арсенал все-таки мав. Тож команда розписують мирову нічию 1-1. А ось статистика даного поєдинку: 11 ударів Арсенала, 22 удари в Брайтона. Брайтон перестрілює Арсенал на Емірейтс Стедіум, але удари в площину, мої любі друзі. Я вас хочу попросити звернути увагу саме на удари в площину. Дивіться, у Брайтона 22 удари, рівно вдвічі більше, ніж в Арсенал. Але в Брайтона із 22 ударів лише 4 удари в площину, мої любі друзі. Лише 4, мої любі друзі.
На секундочку, мої любі друзі, кожен сьомий удар Брайтона приходився в площину. А в Арсенала 11 ударів і 7 ударів в площину, мої любі друзі. У Арсенала моментів було побільше остріших саме моментів. Да, 36 на 64, Брайтон молодці, вони виграють володіння, хоча це і було і логічно. Ну, до речі, в першому таймі володіння було таке рівне, там 55 на 45, якщо не помиляюсь, на користь Арсенала, воно там, ну, невеличка була перевага. В другому таймі повністю без м'яча команда Мікеля Артети грають в меншості. Звичайно, що Брайтона шикарні цифри. Точності передачі 85% проти 73% в Арсенала. Ну, звичайно, що в Арсенала нічого не виходило, Брайтон в більшості там тисне. І, звичайно, що дуже багато помилок було. Не те, що навіть помилок, а просто-напросто Арсенал від м'ячів навіть практично не володів. А якщо й володів, то дуже-дуже мало часу. Я би ще, знаєте, вам, друзі, на яку статистику би звернув. Гольові нагоди. 5 гольових нагод у підопічних Мікеля Артети і 4 гольові нагоди упущені. Да, Брайтона також, я вам хочу сказати, немало. Моментів 3 гольові нагоди, 2 упущені. Але в Арсенала на 2 гольові нагоди було більше упущених, і по гольовим шансам 5-3 також на користь Арсенала. Тобто по очікуваним голах Арсенал також Брайтон переграє. По головним показникам Арсенал переграє, ось саме по гольовим шансам, це головний показник, який рахується, гольові шанси. Тут Арсенал Брайтон таки переграв. Да, Брайтон володів м'ячем більше. 456 передач, 390, да, точно, тобто 456 передач, 491 точні. Тому і володіння 64%, тому точність передач 85%. Да, в Арсенала лише 269 передач, але ви ж не забувайте, що Арсенал там в меншості грав весь тайм. На секундочку. І Брайтон це далеко, Брайтон це команда, яка з м'ячем грає, Роберто Де Дзербі поставив їм таку гру, зараз Хюрселер ставить таку гру з м'ячем. І звичайно, що команда Брайтон буде більше домінувати в цьому компоненті, ще й в більшості. 198, хоча по рівних складах Арсенал там більше володів м'ячем. Добре, зараз не про це. 269 передач в Арсенала, 198 передач точні, 73% точність передач при 36% контролі м'яча. Я вважаю, це непоганий показник. 3-1 по офсайдах, 7-3 з кутовими, тут також Брайтон переграв. Із 22 ударів 4 у площину Брайтона, 10 ударів повз ворота, а 8 ударів взагалі просто-напросто були заблокованими. В Арсенала зато менше ударів, але 7 ударів в площину із 11, 2 удари повз ворота, 2 удари заблоковані. По успішних відборах, до речі, краще Арсенал, 62% успішності, 10 відборів. У Брайтона 41% успішності, 7 відборів. 6 сейвів зробив Воротар Брайтона, що також показала статистика. Да, Давід Рая також немало вступав в гру, 3 сейви, але 3 проти 6. Ван Вен Брюген більше вступав в гру. Воротар Брайтона 20-10 по винісу м'яча, вдвічі більше Арсенал відбивався, але по перехопленнях тут 12-5, порушували правила. Ну, Арсенал більше порушив правила, 12 порушень правил, 3 жовті картки, одна червона картка, Брайтона 2 жовті, 7 порушень правил. Ну, коротше, футболіст цього матчу я би виділив би Вент Брюгена. Хоча я би ще би напевно, знаєте, я би кого ще б Рая би виділив би. Тому що якщо б не сейви Рая, Арсенал би програв би. Взагалі, якщо б не Рая, там Бог там його знає, що там за Астон Вілли там було, тому що, пам'ятаєте, неймовірний сейв Раї, тоді взагалі Рая просто восхитительно, якщо так можна сказати, в перших трьох турах за Арсенал. Букайо Сака, Кай Хаверц, напевно, зіграли. Ось Букайо Сака віддав гольову передачу, Кай забив. Ця зв'язка неймовірно працює. Мітома мені сподобався. Ось, Саліба, як завжди, на рівні. Жан Педро забив. Я здивований, чому то Вен Брюггена така мала оцінка. Я вважаю, ті сейви, які там Вен Брюгген зробив, Брайтон би програв би. Вихід Кая Хаверца він витяг, і потім ще удар Букайо Сака. Тому я обираю, це моя така думка, я обираю воротаря Брайтона найкращим гравцем цього поєдинку. Давайте подивимось таблицю. Арсенал і Брайтон сусіди. Брайтон зараз на першій позиції, да, мої любі друзі. Але це поки що, тому що там Манчестер Сіті ще грав в запасі. Ось, але в будь-якому випадку Брайтон поки що на першій позиції, 7 очок з 9 можливих суперпочаток, 2 перемоги, 1 нічия. Ну, пам'ятаємо, Евертон перемогли, Манчестер Юнайтед перемог, зараз з Арсеналом на Емірейтс нічия. Я вважаю, для Брайтона поки що доволі таки все непогано складається. От питання, кого нічия би задовільнила, да, ось нібито Арсенал грає вдома проти Брайтона, нібито Арсенал має зараз перемагати, да? Арсенал був фаворитом. А з іншого боку Брайтон, да, який грає в більшості аж цілий тайм і має змогу ще просто дотиснути підопічних Мікеля Артета, але не дотискає. Тому нічия, напевно, задовільняє обидві сторони. Арсенал, в принципі, тому що грає в меншості, Брайтон, тому що зіграла на Емірейтс. І взагалі ніхто навіть і не вірив, крім, напевно, вболівальників Брайтона, що команда сьогодні зможе взяти очки. Ось. Але Брайтон молодці, вони це зробили. Ось, в будь-якому випадку Арсеналу не треба засмучуватися. Я вважаю, в принципі, нічия. Да, хоча й гольових шансів було в Арсенала більше, і команда Мікеля Артета, напевно, все-таки. Арсенал по такій грі більш, напевно, награв на 3 очки, але все-таки Арсенал, до речі, також 7 очок.
Різниця плюс 4. Ну, з Брайтоном вони просто в асинхронному такому режимі йдуть. Єдине, що Брайтон на один гол більше забив, а Арсенал на один гол менше пропустив. Ось і все. Ось, в будь-якому випадку нічия 1-1, я ще раз кажу, я думаю, що ця нічия, вона задовільняє обидві команди. Арсенал, тому що грали в меншості, і, в принципі, не пропустити від такого Брайтона дуже атакувального і дуже цікавого, який ще був там про Роберто Дзербі, зараз про Хюрцелера, ось і Брайтон така дуже цікава команда, команда, яка вже розпочинає прямо сіяти, дуже хороші результати по перших матчах. Принаймні поки що, да? Зараз команди йдуть на двохтижневу паузу, матчі збірних. Як там вони повернуться, ніхто не знає, але поки що ось цей старт я би Брайтону заніс би як в пасив, як в принципі для Арсенала. Арсенал також потужно розпочинає. Ось, нічия, напевно, да, Арсенал, напевно, більш награв, але в цілому по ділу ця нічия, все-таки і Брайтон огризався і в першому таймі там вирівняли гру. Ну, я ж кажу, напевно, по ділу. До речі, що думаєте, мої любі друзі, ви пишіть в коментарях. Ось, Брайтон я хочу тільки привітати з такою нічиєю на Емірейтс, з таким-то Арсеналом. Фантастичний результат, тому вболівальників Брайтона я прям вітаю. Хоча, можливо, вболівальники Брайтона і перемоги там хотіли, да? Тут приходить в їжі, да? Ось, можливо, і перемоги хотілося б для вболівальників Брайтона, тому що грали там в більшості, да? І тут таке нагода, да, щоб дотиснути ось Арсенал, перемогти. Ось. Можливо, і так, але в будь-якому випадку перед початком поєдинку, я ще раз кажу, ніхто просто-напросто в Брайтон, напевно, де і не вірив, крім самих уболівальників Брайтона. Ось, я також віддавав перевагу, хоча я ніякого відео по прогнозу поєдинку не робив, але я віддавав перевагу. І думками своїми не ділився на відео, чого я очікую цього матчу, але я відчував, що Брайтон може. І Вулвергемптон міг це зробити в першому турі, і Астон Вілла це могли зробити. Да, Арсенал був фаворитом, Арсенал, звичайно, що мав сьогодні перемагати, да? Ось, враховуючи статус команди, да? Ось, враховуючи те, що команда б'ється за чемпіонський титул, да? Але Брайтон просто молодці, і просто я в захваті англійської прем'єр-ліги, яка вона все-таки неймовірна, да? І непредсказуема. Арсенал браво, Брайтон браво, абсолютно справедливо Брайтон забирає очки в Арсенала. Дякую вам за увагу, мої любі друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.